Пропонуємо до вашої уваги будинок у селі Гладківщина, що знаходиться у Золотоніському районі Черкаської області. Будинок цегляний, загальна площа становить шістдесят один квадратний метр, ділянка велика – тридцять вісім соток, з яких близько тридцяти відведено під город. Сам будинок складається з трьох кімнат і кухні, яка поєднана з прихожою. У середині зроблено косметичний ремонт. Нехай і не професійний, але з душею. Видно, що в будинку жили, ним користувалися і за ним намагалися доглядати. Покриття підлоги ламінат, стіни пофарбовані, вікна встановлено пластикові. А це вже плюс для теплоізоляції. У кухні стоїть газова плита. Газ подається з балона. Опалення твердопаливне, з класичною дерев'яною піччю, оздобленою плиткою. Взимку в хаті затишно і по-домашньому тепло. Вода в будинку є, але ванна та санвузол не облаштовані. Проте можна з легкістю, недорого дооблаштувати. Окрім будинку і літньої кухні, на подвір'ї є гараж, місткий погріб, сарай для господарських інструментів і глибокий колодязь із чистою водою. Землі багато, та не є де і посадити, і розвернутися. Село Гладківщина має базову, але досить зручну інфраструктуру. Є школа, дитячий садочок, кілька продуктових та промтоварних магазинів. До найближчих міст Золотоноші та Канева близько тридцяти кілометрів, тому за потреби можна швидко дістатися до більш розвиненої інфраструктури чи сервісів. Усі документи в порядку, деталі у власника. Ціна будинку становить сто двадцять тисяч гривень. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та діліться відео з друзями.